На прямому зв'язку зі мною Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації. Катерина, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Рік, як працює «Резерв плюс», що за цей час вдалося реалізувати, а що ні?
Рік тому, опівночі, вісімнадцятого травня, ми запустили «Резерв плюс» з чітким розумінням, що терміново треба спрощувати взаємодію між військовозобов'язаними, призовниками, резервістами і державою фактично з Т Ц К. Зробити це, цю взаємодію потрібно зручною, прозорою, і це можливо було, на наш погляд, і цей прогноз справдився повністю через цифрові інструменти, через цифрові сервіси. Людина не повинна стояти в Т Ц К з будь-якого питання, в фізичних чергах, носити папери, копії документів і так далі. Це можна зробити абсолютно просто через, наприклад, мобільний застосунок. За цей час, фактично за рік, застосунок став таким особистим цифровим асистентом наших військовозобов'язаних. Він вирішує насправді багато задач, і це підтверджується тим, що ми маємо чотири мільйони користувачів, і це суттєво економить час нашим військовозобов'язаним, нашим громадянам, а також нашим працівникам Т Ц К. Тобто, станом на сьогодні людина у «Резерв плюсі» може, по-перше, оновити свій військово-обліковий документ в електронному вигляді. Він абсолютно рівнозначний паперовому, але завжди у вас під рукою, прямо у вашому телефоні. Ви можете побачити інформацію про ваше бронювання, про ваші відстрочки, про те, що змінюється щодо вас в реєстрах, фактично в режимі реального часу. Ви можете створити електронне направлення, фактично не стоячи в чергах, уникаючи необхідність поїхати в Т Ц К і взяти папірець у вигляді електронного направлення. І зараз ми з командою запускаємо ще покращення цього функціоналу. Не потрібно буде навіть очікувати його там протягом декілька годин. Зробити можна буде одразу, по факту генеруючи, не очікуючи підтвердження від Т Ц К. Це ще більше спростить і зробить взаємодію між громадянинами В Л К ще більш динамічною. Разом з тим ми розуміли, що «Резерв плюс» має стати також точкою входу для військовозобов'язаних, подивитися, які вакансії є у війську, які бригади зараз знаходяться в пошуку ем, таких працівників, так, для бригад. Це могли бути не тільки суто ем, такі класичні військові спеціальності, це могли бути спеціальності аналітиків, спеціальності операторів безпілотних літальних апаратів і так далі. І тому ем, восени дві тисячі двадцять четвертого року ми запустили функцію рекрутинга в «Резерв плюсі». І зараз це найбільша база військових вакансій, в принципі, в державі. І ми маємо більше ста тисяч відгуків на ці вакансії, тому що система задумана як розумна, вона аналізує ваші запити, запам'ятовує, яким чином і що ви обирали. Ви можете прочитати інформацію про бригади, про командування, про те, Яким чином ця військова частина розвивалася і так далі. Останнє, що хотіла би сказати, що дозволяє Резерв+, це, звичайно, відстрочки. Кожна третя відстрочка в країні отримується в декілька кліків через Резерв+. Це найбільше нас радує, тому що ми маємо вже триста шістдесят тисяч відстрочок, які продовжуються кожні три місяці і фактично економлять час, енергію, сили нашим громадянам і дають можливість ще раз довести, що цифрові сервіси роблять державу зручною, що держава має бути такою ж зручною, як і більше сервісів в цивільному житті, також і в сфері оборони.
А якщо говорити про плани, які функції найближчим часом можуть з'явитися в Резерв Плюс і для військових, і для цивільних?
На саме очікуваний функціонал дві тисячі двадцять п'ятого року – це цифрові штрафи. Фактично ми зможемо оплачувати штрафи за будь-які порушення військового обліку, які, на жаль, стаються, тому що буває, бувають різні обставини, бувають різні ситуації. І коли у людини формується необхідність оплатити штраф, він зможе це зробити прямо в застосунку, фактично генеруючи собі реквізити для цієї оплати. Але справа не тільки в цьому, а в тому, що ми зробили можливість оплатити цифровий штраф з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Тобто, якщо людина бачить, що так вже вийшло, що цей штраф відбувся, але вона є відповідальною, вона виконує норми законодавства, і тоді фактично вона може згенерувати собі цю можливість в Резерв Плюсі і в декілька кліків оплатити цей штраф. Що важливо, що підтвердження оплати штрафу одразу надходить в Т Ц К, одразу фіксується в системі, в реєстрі оберіг, і не потрібно ще раз приходити, чекати чергу, приносити квитанцію і так далі. Це насправді дуже-дуже запитуваний функціонал. Команда Міністерства оборони для того, щоб його запустити, разом з Верховною Радою прийняла окремий законопроект. Це вже закон, він підписаний президентом, і влітку ми зробимо цей функціонал доступним. Це буде дуже зручно і зекономить багато часу і сил нашим громадянам. Звичайно, ми маємо амбітний план запустити всі типи відстрочок в цьому році, їх тридцять п'ять. Це насправді дуже-дуже великий виклик для команди, тому що для того, щоб це зробити, потрібно проаналізувати, змінити законодавство, потрібно розробити функціонал, протестувати. І що найбільш важливо, потрібно, щоб сервіси на стороні наших урядових команд-партнерів в інших міністерствах були готові. Приведу приклад. Найближчим часом ми запускаємо відстрочку для викладачів, педагогічних працівників. Це очікуваний функціонал, його давно запитували наші користувачі. Ми протягом декількох десятків днів маємо вже запускати цей функціонал. Перед цим ми протестуємо. І, звичайно, коли відстрочка виходить або інший великий функціонал виходить в такий в реліз, ми це називаємо, то це серйозний стрес, це навантаження для системи, тому що великий виклик – це втриматись, да, в декілька, в декілька перших діб для того, щоб зробити цей функціонал в режимі реального часу. Ми постійно це покращуємо, і це також завдання для команди.
Катерина, спасибі вам велике за те, що знайшли час. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, була в нашому ефірі.